Це буркун. Білий і жовтий. Вся територія. Ну, високий, дуже високий. Липа в цьому році дуже гарно цвіла. На жаль, на 1 липня усе. Квіт закінчено. Вся територія в буркунові. Дай Боже здоров'я тій людині, що це посіяла. О, тут ще й такі екземпляри є ось. Синячок теж. Зараз ще покажу основну площадочку. Трохи навпроти сонця, але гарний, гарний буркун. Він йде знизу до верху. Так що йому ще і деякі взагалі ще не розквітли. Ось, наприклад, всередині ще не розквічені зовсім, ці вже до половинки доцвіли. Оце йому підніматися до верху. Ось я зі своїм зростом вже зараз 1,72 м. А ось нагну до себе буркунчик. <laughs> Під 2 метри деякі екземпляри. Цікаво, що білий буркун, жовтий буркун. І дуже приємний запах. Такий гарний аромат стоїть. Дуже класне місце. О. Ну, я підніму телефона. Оце вся площина теж буркун. Це воно кран. Автомобіль. Оце все повністю теж буркун. Та й, можливо, мені немає сенсу вивозити всі в поле. Хай частина тут залишається. Ну, липка вже перецвіла. Буде буркун з липкою. <laughs> Спробуємо. Всіх вітаю.
Сьогодні у мене вже 26 липня 2025 року. Я відкачав цей мед, що показував по буркунові і липі. Забув я ще додати, що там була ще акація багато. По моїх відео дехто може і догадатись, де це була локація. Я поки що не здаю, але медок я сьогодні відкачав 26 липня. Аж смішно. Мед дуже гарний, такий золотаво-зелений. Буркун дає взагалі зеленкуватий колір. Липка дає жовтенький колір і акація дає світло-жовтий колір. І медок дуже смачний. Завтра я перший раз винесу на наш базар цей медок. Літра буде коштувати 300 гривень. Ціну я ховати не буду, так як наші деякі торгівці. Частина заробітку піде відразу на ЗСУ. Так що, кого зацікавить ця пропозиція і цей смачний мед, будь ласка, звертайтесь. Всім відповім, всім розкажу. І так, тут ми маємо акація, липа і буркун. Буркун білий і буркун жовтий. Запах неймовірний, смак неймовірний. Запрошую всіх, будь ласка, звертайтеся. Всім удачі!